Всім привіт! З вами я, Лана. І зараз коротко на рунах, що очікує тебе, того, хто зараз дивиться цей розклад, найближчим часом. Що очікує, покажіть нам руни, людину, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть. Так, ну тут може бути таке, що вас захоче хтось обманути, або до вас прийде якась неправдива, або, можливо, неприємна інформація. Можливо, ви захочете припинити з кимсь спілкування, бо воно для вас є також неприємним, або зловите, можливо, когось на нещирості. Так. Дійсно, ця інформація, чи ця взаємодія, да, розмова, вона може бути якби чи то нещирою, неправдивою, чи втілювати в себе якусь несправедливість по відношенню до вас. Можливо, вас захоче хтось образити, і у вас буде якась неприємна розмова. Що? Так. І це може повести за собою, ну, наприклад, вихід зі стосунків або якісь втрати, якийсь хаос може привнести в стосунки або в якісь сімейні справи. Тут може виникнути така ситуація, що буде якась чи то сварка, чи то якась може якийсь обман. Все це може повести за собою якісь катаклізми стосовно роду, сім'ї, стосунків. Можливо, хтось має якісь судові справи, то тут якась така, ну, несправедлива, не дуже чесна ситуація може відбутися. І що людина отримає з того по ітогу? Покажіть руни. Ну так, тут проходить втрати і руйнування.
Скоріш за все, ви будете налаштовані припинити якусь несправедливу ситуацію, неправду якусь припинити по відношенню до себе. І по ітогу ви зможете, ну, очистити свій простір від цих людей нещирих чи від цієї несправедливої ситуації. Тут руйнування може бути, навіть руйнування, повна відмова від спілкування з кимось. Може бути просто як припинення несправедливості, припинення брехні, пліток. І, можливо, це в кругу вашого роду сім'ї відбувається, з родичами або з вашими якимись партнерами по стосункам. І що? Ну і далі тут, знаєте, як руйнівні енергії проходять. Дуже такі доволі гострі енергії проходять. Що? Так, і тут потім ривок до відновлення, до нового періоду. Тут ви шляхом от руйнування цієї несправедливості чи брехні, ви будете рішуче налаштовані перейти вже на новий рівень, нову сходинку, чи то стосунків, чи то чогось іншого, але ви будете рішуче налаштовані до нового. І щоб відновитися, і щоб якось з кимось зустрітися, можливо, може з кимось познайомитися, але ви будете налаштовані на нові результати, на нові. От іде, знаєте, процес руйнування того, що вам неприємне, і налаштування на відновлення, на нове, на більш приємне для себе, яскраве і, як би це навіть сказати, для когось це як нове побачення, нове знайомство, для когось це нові результати, для когось це нові доходи, бо це на загал нові результати. Так, і це може бути дійсно як, знаєте, як щось не ладилося, зруйнували, вам вдалося зруйнувати якусь несправедливість, припинити її, і ви вже робите правильний новий вибір. Тут у вас може бути у когось дуже таке, знаєте, палке, пристрасне побачення, зустріч. Тут ви зможете Почати і отримати якісь нові результати, пов'язані з вашим вже тепер правильним вибором, з вашим внутрішнім світом, з вашою творчістю і взагалі з тим, що гріє вашу душу. Ну, ось така якась подія. Але спершу треба буде зруйнувати і припинити якусь неприємність, вона відбудеться. Це буде неприємно, це буде неправдиво, це буде несправедливо по відношенню до вас, але вам вдасться це все розрулити, зруйнувати і потім вже йти до нового, причому зробивши дуже яскравий і правильний вибір для себе. Така ось подія найближчого часу вас очікує. А що допоможе вам в цьому правильному виборі, в нових результатах, що допоможе досягти їх? Ну, тут треба сподіватися на себе. Не сподіватися, що вам щось допоможе, а більше сподіватися на себе. Тут така подія, що вам самому прийдеться всі ці справи розрулювати, коригувати, очищувати. Якщо потрібно, то й руйнувати. Це все буде залежати від вас більше. І це вам, оця, знаєте, надія на самого себе, сподівання на самого себе, оце вам і допоможе. І навіть, знаєте, декому допоможе навіть те, що ви будете вже, як знаєте, то кажуть, чаша переповнилася. От оця образа, оцієї несправедливості, вона вам і допоможе. Нарешті ви перестанете терпіти і ви підете до чогось нового. Як от все, я терпіти більше не хочу, мені набридло. Людина робить рішучий крок і йде до нового, вже обираючи те, що запалює її зсередини. Не те, що руйнує, а те, що відновлює. Так, і дійсно це буде те, що вам потрібно, те, що закриє ваші потреби, цей правильний вибір, цей внутрішній вогонь, ці нові результати, вони закриють всі ваші потреби. Ви будете обирати те, що потрібне вам. І будете рішуче налаштовані щось змінити в своєму житті, отримавши нові результати, нові яскраві палки.
Якщо ви людина творча і маєте якісь задуми, то рішучість покинути щось старе, зруйнувати щось, те, що не приносить результати, буде вам в пригоді. Вам треба буде все ж таки сподіватися на себе, на свій талант, на своє вміння. І коли ви нарешті перестанете терпіти якусь до себе несправедливість, це також стане вам в пригоді. Воно запустить оті процеси, знаєте, коли людина вже перейшла межу і залишається тільки рухатись далі, не обертаючись. Коли образа, чи несправедливість, чи брехня, чи зрада настільки впливають, що запускають процеси очищення і процеси нового вибору, нового шляху, нового внутрішнього вогню і запалу. Що по ітогу? А по ітогу, дійсно, тут буде у вас нові договори, нові партнери, нові стосунки, і взагалі все буде дуже добре і гармонійно. Ви отримаєте своє, дійсно те, що призводить вашу душу до гармонії, те, що вам допомагатиме рухатись, і вам буде добре. Воно призведе вас до балансу. Ви зможете, знаєте, як кажуть, я нарешті втік звідти, де мені було погано, я ковтнув оцей подих вітру змін нового, я вийшов за межі своєї в якоїсь в'язниці внутрішньої, можливо, або й справжньої, і мені добре. От по ітогу ви отримаєте оцю енергію, коли людина каже, мені добре, бо у мене все в балансі. Я нарешті позбавився нещирості, несправедливості, я нарешті ні з ким не сварюся, мені просто спокійно і добре. Все збалансовано, все гармонійно. Можливо, комусь буде якась допомога, новий контракт, нова домовленість, нові партнерські стосунки, можливо, нові особисті стосунки. Все це в майбутньому буде по ітогу, якщо трапиться ось ця подія, коли ви перестанете вже терпіти, чаша ваша переповнилась, і ви Зробите вибір на користь чогось нового, але воно буде близьке вам по духу, воно буде запалювати ваш внутрішній вогонь. Ну, на цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Тут як можна підвести підсумок, що іноді неприємні і негативні, здавалось би, події по ітогу приводять до нових гармонійних енергій, до стану, коли мені добре, коли мені затишно і комфортно. Бажаю нам всім саме таких гармонійних енергій. До нових зустрічей!